Так, що впливає на вартість будівництва даних об'єктів? Наприклад, якщо ви хочете построїти собі будинок недорогого формату, підбирайте, будь ласка, собі ділянку порівнішу, щоб не було перепадів, тому що кожен перепад це буде додатково по вартості. Робіть небагато сходинок, щоб не заглублювати фундамент нижче глибини промерзання, тобто там дві сходинки тридцять сантиметрів, тобто стрічка у вас буде метр тридцять. Оці всі консолі, отакі ось виступи, балкони, це все впливає на вартість будівництва. Тобто, якщо ви хочете побудувати е, більш бюджетний будинок, е, підбирайте собі архітектуру попростішу. Ось по типу от такого от будинку. Проста архітектурна форма. Е, ви не будете переплачувати за речі неживої площі. Ну, якщо вам потрібно зробити консоль, вона дає вам архітектуру, але вона не дає вам площі. Тобто, якщо множить на квадратний метр, це буде коштувати таке будівництво набагато дорожче, ніж ось таке. Кожен проект ми, коли розробляємо, ми рахуємо попередньо на нього кошторис і розробляємо, щоб це було економічно вигодно для замовника, согласовуючи з замовником. От що саме на цьому проекті було нами змінено, щоб був економічно вигодніший цей проект. У нас тут зроблений фундамент з блоків Ф Б С. Він був дешевший, ніж монолітний. Потім, між першим і другим поверхом спочатку тут була монолітна плита перекриття. Але після перерахунку круглопустотні плити вийшли на тридцять відсотків дешевші, ніж монолітне перекриття. На другому поверсі по-любому получалося монолітне перекриття, тому що потрібно було робити по архітектурі ось такі ось виступи. І коли робите собі проект, звертайте увагу на такі деталі, тому що кожен проект можна побудувати по-різному. Получиться одна і та сама архітектурна форма, а вартість може бути взагалі інша. Ну і повністю коробочка закінчилася. Вже вікна змонтовані, поставлені тимчасові двері на час ремонту. Так от виглядає будиночок повністю із віконечками. Взагалі став гарний. З приходом тепла виконуємо фасад, і будиночок буде зовні повністю готовий.